5 тисяч доларів для 20 стартапів у сфері оборони, гранти від ЄС, де багато грошей, а також інші новини. Привіт, мене звати Степан, я аналітик Інвестофісу. Ми допомагаємо мікро, малим та середнім підприємцям залучати грантове фінансування. Тож є багато новин і давайте дивитись, що ж там по грантам. Victory Drones спільно з Mist Capital оголосили грантовий конкурс для 20 стартапів в оборонному секторі. Подаватись можуть команди, які вже мають прототип, а ще краще, якщо стартап перебуває на стадії pre-seed або ж seed і працюють в таких напрямках: це безпілотні літальні апарати, безпілотні наземні комплекси, безпілотні підводні апарати, засоби радіоелектронної боротьби, засоби зв'язку оптичної та акустичної розвідки, мінування, розмінування, програмне забезпечення та боєприпаси. Що ж до умов участі, то до 24 листопада, тобто вже до кінця цього тижня, потрібно заповнити заявку, де треба вказати інформацію про вашу команду, ідею проекту, прикріпити презентацію, тобто для пітчингу, і короткі відео про сам ваш продукт. Ще краще, якщо ви прикріпите відео, де є прямо випробування вашого продукту. Далі потрібно буде пройти трьохтижневу навчальну програму, і після того виберуть фіналістів, 20 переможців отримують грант в сумі 5 тисяч доларів для розвитку ідей. Як завжди, програма вже в нас на сайті і посилання на неї в описі під відео. Заходьте. І про нові гранти від ЄС. Перший до 500 тисяч євро на покращення ефективності, догляд або ж утилізацію сонячних панелей. Другий до 2 мільйонів євро для інноваційних стартапів в сфері транспорту та логістики. І третій також для стартапів. Фінансування вже 2,5 мільйони євро, але він загалом для всіх стартапів, що передбачають швидкий ріст і можливість масштабування. Посилання на всі ці гранти ми додали в наш телеграм, тож підписуйтесь і туди. А тепер про гранти, які закінчуються до кінця цього місяця. Найперше, вже 20 листопада закінчується друга хвиля на річну грантову програму від USAID Agro. Важливо сказати, що це тільки друга хвиля і там можна буде подаватись після. Загалом програма діє до початку літа 2025 року, але дуже сильно рекомендую вам подавати заявки скоріше, тому що просто може вичерпатись бюджет проекту. 24 листопада завершується грант від Victory Drones, про який ми проговорили в цьому відео. 29 листопада стартап, але вже в сфері агро від МХП та Українського фонду стартапів, де фінансування може бути до 25 тисяч доларів. І ще 30 листопада завершується прийом заявок на консультаційну програму щодо розширення ринків збуту, експорту, яку організовує USAID. Як завжди, посилання на ці всі програми в описі під відео.
Підприємці все більше зіштовхуються з викликом, що вони можуть створити нове робоче місце, але, на жаль, не можуть знайти людину, яку зможуть працевлаштувати. Це і через те, що вони з різних причин не наважуються працевлаштовувати ветеранів чи людей з інвалідністю. Це зумовлено найбільше їхніми стереотипами, якимись певними упередженнями або ж просто страхом. Тому ми запускаємо проект, який зруйнує всі стереотипи в цій темі. Проект пілотний, ми проведемо навчання в Вінниці, Києві, Дніпрі та Львові. Вся інформація про проект в описі під відео. Не втрачайте таку можливість. Реєструйтесь. Просто реєструйтесь. <laughs> І ще блок по урядових програмах. 15 листопада завершилась остання хвиля прийому заявок на урядовій програмі для переробних підприємств. Тут важливо, бо може бути ще й нова хвиля. Якщо вона таки з'явиться, ми вас обов'язково повідомимо. Нова хвиля прийому заявок на власну справу та урядову програму для ветеранів розпочалась вже 18 листопада. Загалом до кінця року буде ще три хвилі, які тривають по 2 тижні. Це разом з цією, яку ми проговорили. Тому не затягуйте з подачею заявок. Це якщо хочете отримати погодження ще в цьому році. До речі, наша команда допомагає отримати грантове фінансування і по урядових програмах, і по міжнародних. Тому, якщо хочете отримати грант без зайвих зусиль, звертайтесь до нас. І по власній справі погодили вже 10 перших заявок для підприємців віком до 25 років. Нагадуємо, що там можна отримати грант на 150 тисяч просто за те, що ти починаєш бізнес, реєструєш ФОП. А тепер трохи сумних новин, тому що державний бюджет пройшов перше читання і йде до другого, а там для фінансування бізнесу, тобто всіх грантових програм, передбачено тільки 1,4 мільярда гривень. Для розуміння, наскільки це менше. У 2024 році вже зараз погодили грантів на суму 3,5 мільярда гривень, а на 2025 рік передбачається лише 1,4 мільярда гривень. На практиці це означає, що до грантових заявок тепер будуть ставити ще прискіпливіше і погоджень буде менше. Але не панікуємо скоріше часу, тому що державний бюджет ще буде проходити друге читання і там ще можуть бути певні коригування. Ми вас обов'язково повідомимо. І ще декілька інших новин. 25 листопада Аврора вже має оголосити фіналістів по своїй грантовій програмі, де фінансування до 1 мільйона гривень. По програмі від Розетки та Візи Бізнес Трамплін оголосили вже 7 переможців. Заявок там було загалом більше ніж 770. Це означає, що грантовий ринок зростає, заявок все більше і сподіваємося, на цей попит буде і більше фінансування. Тому все буде гаразд. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І до зустрічі. Па-па!